Всім вітання, п'яте нуль п'яте двадцять п'яте. Ось приїхала машинка. Називається вона Анжеліка. Так назвала її Яна, <laughs> хазяйка цієї машинки. один і шість, дванадцятий рік, наскільки я поняв. Е, є проблемки. Проблемки є в чому? Проблемки в тому, що вискакує Check Injection Pollution, Anti-System. Е, тіч є ось такого плану в заслінці, наскільки я розумію це все. Вон стоїть калабаня прямо. Якщо так видно. Вон масло. Калабанька стоїть. Тут теж є запотівання. Е, в дальнішому будемо міняти, чистити трубочку на цей, бо турбінка включається і моментально відключається. Чистимо трубочку, чистимо сіточку Т Н В Д, це все в процесі буде. Е, замінюємо кільця оці на стечу, це все буде в процесі. От воно, ось вони придбані, елрінговська прокладочка. Ось ця тече у нас. Це сто відсотків. І кільця ротвейсовські, верхнє і нижнє. Нижнє, в принципі, я не бачу. Подивимося потім пізніше. Може, я забрав, взяв обидва зразу на всякий випадок, щоб потім не шукати. І працюємо. Починаємо. Ну, звісно, що, ставимо двірники в сервісний режим доверху. От нападало дуже багато. Знімаємо цю пластикову вставочку донизу. Трішечки і доверху. О. Ми будемо пошагово робити. Так. Є штучка, зараз ми все скинемо з неї. Так. Відкручуємо ці два болтика. І відкручуємо ось дві гаєчки. Відкручується все. Ось. Бачочок ставимо от сюди його вниз поки. А, да, ще подивимося до клапана І Г Р, почистимо теж. І повністю торпеда оця вся, типа жабо, виходить на нас. Ось так у нас вийшло. Жабо ми зняли. Ось воно витягнули вперед. Так, е, в першу чергу, напевно, будемо дивитися до датчика оцього. Зараз це все поприбираємо, звісно, заберемо стьоки всі. От бачочок отак ставимо сюди. <clears throat> Щоб він акуратно, щоб не вискочила оця трубочка. Бо попаде в воздух туди.
Значить, перед любою роботою я завжди знімаю клеми з акумулятора. Тим більше, що нам зараз треба по-любому короб витягувати, сіточка Т Н В Д знаходиться за ним. То я знімаю завжди клеми з акумулятора. Машина заснула, закрив її, все. Так, починаємо добиратися до ось цього датчика. Зараз там кронштейн відкрутити і все остальне.